Доброго дня, слава Україні! Виконую замовлення моїх друзів з Ізраїля, Америки, однокласників Германії, які просять показати місце досуга їх дитинства, так звану горку в Ананьєві, де раніше пропадали день і ніч діти, санки, коньки, лижі. День і ніч ця горка була повна дітей. І приходили додому тільки під вечір, в снігу всі, але ніхто ніколи не хворів. Всі були здорові, веселі. От і ця горка. От і Павло Ілліч, мер міста. Показую, Павло Ілліч.
Що ти?
Е, А мої друзі з Америки, з Ізраїлю просили показати горку, де, де їхнє дитинство проводило.
Зимній Ананьїв?
Тут день і ніч на цій горці, в тому числі і ми з Колею були. О, так що, шановні друзі, виконую ваше замовлення. Горку ще раз показую. Можете приїхати в Ананьїв. Прокатаємося рядом з вами. От, ну а на цьому невеличку подорож закінчую. До наступної зустрічі.